Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог, і так дивимось. Про що ви не знаєте? Таємниця вашого простору. Ви бачите, як одяглася тут сто шуб, умовно кажучи. Думайте тільки про себе, феєчки, я думаю про вас. Феєчки – це всі ви, я вас так називаю. До речі, тут домашні одежі. Ви можете підписатися на мій канал в Тіктоці або в Інстаграмі. Там є історії, там більше інформації про моє життя, про мої наряди, тому що я дуже люблю різні бренди, я дуже люблю красиво одягатися, красиво виглядати, ну, як ви помітили. <laughs> Ой, тому так. Сьогодні я дуже багато інформації дивилась про Салтанат і Бішимбаєва, і така, яка мене жар кинула від цих кадрів, які я побачила. Дівчата, бережіть себе. Ви саме найкраще, що є у нас. У нас це у землі. Жінка – це богиня. Але вам треба самі розуміти свою значущість. І я завжди кажу, відносини тільки заради щасливих відносин. Ніколи не вступайте в відносини заради самих відносин. Тоді не буде вам щастя. Я вже не кажу про те, що на вас піднімають руку. Я не буду казати, що ви сама винна, що терпите це, але якщо на вас піднімають руку, звертайтесь до є різні органи, підготуйте уход від людини. Я знаю, що це таке. Я навіть це кажу тільки на Ютубі, я це ніколи не казала ще не в Інстаграмі, але я знаю, що це таке. І я знаю, що коли в мене таке сталося, то я уходила. І навіть у мене не було куди йти. Тобто я приїхала в Київ, але ваше бажання жити повинно бути більше, ніж ті обставини, які ви самі собі придумали, що ви можете піти. Завжди можна піти. І з трьома дітьми також. Тому зараз інформація для тих, хто в лапах тирана, готуйте ухід. Є органи, які допомагають цьому. І обов'язково. Ніхто не вартий на вас навіть пальцем ткнути. Ніхто, запам'ятайте. І так, таємниця вашого простору. Ви не знаєте, що відбувається за вашою спиною. Ви зараз королева мечів, ви холодна, категорична. Ви відключили серце. Ви бачите, мені ж прохолодно, нормально? Ви відключили серце, і ви вже знаєте, що свої кордони треба захищати, а не йти тільки на поводу серця. Тож ви готові. Шаг, крок вліво, крок вправо.
Ви покажете, да, де раки зимують. Крім того, зайки мої. Тут яка йде таємниця? Тут дуже скоро на вас неочікувано, як я кажу, із-за просто кута, просто вискочить те, що ви і не очікуєте. Хоча деякі з вас це інтуїтивно відчувають, тому що тут Верховна Жриця стоїть. Це буде людина, яка почне вас вкладатися. Єдине, що мені подобається, що тут є хитрість, обман і маніпуляції. Розумієте, про що я? То людина буде вкладатися, але з певним посилом. Я правильно кажу? Що з вищі сили? Це людина, з якою у вас взаємне кохання. А в чому буде хитрість, обман і маніпуляції? А в тому, що він вам скаже, що я готовий на тобі одружитися, я готовий брати за тебе відповідальність, я вже стабільний, я вже надійний, я вже зрілий. А у когось це буде хитрість, обман, маніпуляції в тому, що чоловік одружений. Тому майте це на увазі. Будь-яке кохання, яке до вас отак приходить, да, із-за кута, як я кажу, просто на вас наскакує неочікувано. І вам здається все, гори сарай, гори хата, або він, або ніхто, то майте на увазі, що тут є підвох. Розумієте? Окей, що ще? Продовжуємо. У когось тут може бути, просто у мене запитання прямо зараз в голові хтось заказує, це може бути з минулого чоловік, може бути чоловік з минулого. Але теж у нього хитрість, обман і маніпуляції. Тому майте на увазі, він вам буде видавати те, що ви хочете мати, за те, що він має. Але це не так. Тут карти кажуть, ви стали королевою мечів не просто так. Я завжди кажу, королева мечів – це та жінка, яка в минулому була королевою чаш, яка кохала, себе віддавала, чекала щодо себе не таких уж великих вкладень, але емоційних. Але ви спустилися на землю, бо пережили велике страждання. Ну, як велике, знов таки, всі ми різні, зайки. В будь-якому разі, десятка мечів – це коли... Це максимальна карта щодо страждання. Просто я знаю, що таке ця карта, я знаю себе. Я переживаю страждання, але я якось страждання переживаю по-своєму. Тобто у мене десятка мечів – це не те, що я все.
Що я не знаю, не хочу жити, що в мене весь світ перегорнувся з голови до ніг, що я в депресії. Ні. У мене великий біль всередині, це так. Але у мене оцей великий біль я заглушаю тим, що я йду покращувати своє життя. Розумієте? Тому я коли сказала, що от великі страждання, сказала, згадала, що як я у мене ці страждання. І що сказати? Кажу вам так, що цей чоловік, він намагається до вас діяти, поки не діє, але плани вже має. Він знає, як це зробити, як почати зразу нахрапом вас брати і здійснювати ваші бажання. Тобто ця людина вас знає вже. І аркан сила. Він хоче підкорити вас, мати силу над вами. Тим, що він почне вкладатися, це буде реально якісь подарунки, гроші, час. Але знов кажуть карти, трійка чаш, там де хитрість, обману і маніпуляції, є третій фактор. У когось що? У когось він одружений, у кого якісь шкідливі звички, у когось, ну, якщо це ваш чоловік з минулого, то ви знаєте, який третій фактор. Якщо це новий чоловік, який вже вас знає і буду так проявлятися, то там все рівно є якийсь третій фактор. Так. Тут карти кажуть, що... Знов, тут карти кажуть, що знов таки про те, що дуже довгий час ви, ну як, цьому чоловікові без вас погано. Але ви сподівались, коли що він стане королем Пентаклів, а він так і не став, розумієте? І що? Ну тут карти показують, що ви навіть могли переїхати кудись. Угу. Коли оце у вас все сталося, коли ви з мечем стали і пережили десятку мечів. Або ви помудрішали, бо хтось тут з вас психологом займався, або щось на YouTube-каналі слухав, або до тарологів звертався, або наставника має. Але в цей момент скажу вам так, що від вас скрито те, що кохання є. Він кохає вас, а ви кохаєте його. І Кохання всполохне. Він почне вкладатися в вас. Він щось тут напише, скоріш за все. Він тут якось проявиться так, ну, дуже цікаво. Якийсь буде від нього вчинок. Але що знов кажуть карти, третій фактор є. Він тут намагається все ж таки його втиснути в ваші відносини, розумієте? І з вами бути. Ну, да, ви для нього красива, сексуальна, у когось ви для нього реально його коханка. Він хоче і з вами бути, але і те, що він має, теж те утримати. Те, це, що ви знаєте, що вам заважало з ним будувати відносини. Тут, до речі, так, тут ви ходили або до таролога, або до психолога, або переїхали, і якби ви тут боролися сама з собою певний час. Він щас, ця людина, з якою у вас кохання, він проходить трансформацію, та й ви також. І саме в цій трансформації була ця боротьба, да, самим собою. Чи треба він вам, чи не треба. З його боку, чи треба вона мені, чи не треба. Тобто, в тому плані, що боротьба йшла, бо серце говорить одне, а розум говорить інше. І він все ж таки почне діяти по королю жезлів. Я б казала, що він вже знає як, що він планує, але він не тільки знає і планує, він почне діяти. Тому що по аркану мир він хоче почати з вами новий етап ваших відносин. То, до речі, ви на відстані можете бути. Але, кажуть карти, майте на увазі, він король, ой Боже, він рицарь мечів. Тому все рівно ця людина до вас буде діяти, але меч вона за пазухою тримає. Тобто це не так, що він до вас прийде з розпростертими руками, з вивченими уроками. Я тут чого не бачу. Я бачу те, що людина достатньо розумна, розумна в плані того, що вона підходить до вирішення проблеми розумом. Вона тут все розраховує. Ох, аж три карти зразу. Що ж таке? Ну що, людина під час трансформацій, людина, яка вас кохає, вона зрозуміла, що хоче з вами десятку пентаклів, стабільні і надійні відносини. Хоче з вами вступити в брак, мати дітей, і у кого там що, під стабільністю і надійністю взагалі входить це поняття.
Тут людину без вас нічого не радує, як би щоб йому не давали. Йому дуже важко одному все нести. Ну, ви бачите, все ж таки цей чоловік, який думає про себе. Він розуміє, що йому одному важко, розумієте, то він вирішив оце діяти. Хоча, тут знаєте ще, що кажуть карти? Що навіть той факт, що він почне діяти, і той факт, що він запропонує десятку пентаклів, він розуміє, що він на себе бере непосильну ношу. Розумієте? Карти кажуть, він би і діяв до вас, але у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Деякі взагалі не спілкуються і не бачать, щодо того, щоб вам продовжити відносини, а вірніше почати їх будувати по стабільності і надійності. Так, але він тут за вами спостерігає. Майте на увазі, так, він спостерігає і все хоче прийняти якесь рішення, але ніяк не приймається. Єдине рішення, яке він приймає, це те, що він вас кохає. І те, що він хоче вас утримати, те, що ви його цінність. Він каже, я її нікому не віддам, бо вона моя. Так. Зараз заробляє гроші, не проявляється. Але, сонечки, тут є дьявол. Ви розумієте, в будь-якому разі, якщо для вас чоловік проявиться цей, або проявиться чоловік, який, можливо, вас знає, а ви його не знаєте, будьте обачними. А що значить обачними? Це значить, не треба зразу бігти до тарологів, а треба самі для себе бути тарологом. Що я маю на увазі? У вас повинна бути технологія взаємодії з чоловіками. Сподіватися на те, що щасливий випадок вам до когось приведе, ні. Ви будете підбирати все, що буде до вас, скажімо так, приліпати. А яка технологія? По-перше, це дивитися на людину. А тим паче, якщо ця людина раніше вже була в вашому житті, вже накосячила і знов приходить, то там треба дивитися, вибачте, не 6 місяців, не підпускаючи його, не вступаючи з ним до близьких відносин, а просто спостерігаючи, а рік точно. Тому що якщо людина змінилася, за рік це проявиться. Якщо не змінилася, також за рік проявиться. Але рік не вступати в близькі відносини не так, що пройде рік і ми з тобою вступимо, ні. А дати собі цей рік, щоб скласти реальну картину. Розумієте? Що ще невідомо моїм феєчкам? Те, що відбувається.
Що ще? Ну, тут вже довгий час, довгий час ця людина бореться з собою, тому що їй без вас погано. І це довгий час. І по колісниці вона до вас їде. Колісниця – це їде, іде. Але знов кажу, це його мета, і він не може по-іншому. Тобто тут все ж таки людина, перш за все, думає про себе. Зрозумійте це. Так, і за цей час він зрозумів, що це дійсно кохання між вами, що він вас дійсно кохає. І він розуміє, що чому з вами боротися, що відстоювати, що воювати, що треба взагалі це більше не робити. Він бачить вас жінкою красивою, сексуальною, яркою, дуже вас ревнує. Тут скажу я вам так, що ви, в принципі, вкладалися в ці відносини, вкладалися. І те, що він до вас їде, це, в принципі, ті... Тобто, як сімена посадили, да, ці оті ягодки, які такі виросли. Тому що він хоче з вами поновити відносини. Так, зараз він стоїть на виборі шляху. Він розуміє, що ви жінка забезпечена, жінка, яка сама себе може забезпечити. Ну, тут він до вас йде з коханням і з діями, які будуть підтверджувати, що мені подобається його кохання. Так. Бо він хоче з вами четвірку жезлів, проживання під одним дахом, брак. І він бачить цьому енергію. Буде серйозна розмова з вами. Угу. Аркан Луна, все ж таки, не довіряйте цьому чоловікові. Знову по аркану Луна у вас не буде повної інформації. Розумієте? Для того, щоб відреагувати правильним, а правильним це коли ти знаєш всю інформацію, чином.
Тобто не поспішайте, це я кажу від себе, а краще заказуйте амулет на особисте життя, який роблю тільки я в усьому світові, із карт Таро, враховуючи вашу дату народження, і ви подивитесь, які трансформації прийдуть в ваше життя. Вони це будуть саме потрібні для вас трансформації. Ну що, знову карти кажуть, що він сам. Сам, сам, сам. І йому важко, тому що кохання є. Довгий час він розуміє. І що з цим коханням робити? Тут його нічого не радує. Тому що він хоче з вами, він вже вирішив. По колісниці він для цього до вас і приїде. Тому що він розуміє, що якби ви, ну як, не те, що заслуговуєте, що ви все зробили для того, що, в принципі, тепер його черга робити крок в ваш бік. Але поки що він не проявляється. Так, аркан мир, він може бути на великій відстані від вас. Угу. Король Пентаклів. Він зараз може заробляти гроші, зайки. Так. Для того, щоб бути стабільним і надійним. У когось це одружений чоловік. Дивіться, у кого що. Імператор, вау! Якщо ви точно знаєте, що він не одружений, то зайки, він реально виріс. Він став імператором. Це людина, яка трансформувалася по відлюднику, готова брати відповідальність за жінку, за себе, за родину, за себе хоча б уже добре. Народжувати дітей, мати вас за дружину. Він знає, що зробити з жінкою, що таке кохати жінку. Можливо, у когось це ваш чоловік, таке теж може бути, з яким у вас є діти. А чи варто феєчці вірити йому? Ну, карти кажуть, що ви кохана жінка. І вам кажуть, варто, головне, не те, щоб вірити йому, а вам важливо кохати себе. Я правильно кажу? Так, Верховна Жриця. Слухайте свою інтуїцію, вона вам все розкаже, покаже і підкаже. Так, маг. Хто маг, він чи вона? Ви маг. Круто, маг і імператриця. Карти відповідають круто. Що це позначає? Карти кажуть вам, що зайка, заспокойся, якщо не він, то у тебе буде інший. По-перше, тут ви на одному рівні, він імператор, доріс до вас, а ви імператор. А по-друге, навіть якщо не він, ви його не захочете, то у вас все рівно буде чоловік, будуть діти, якщо ви хочете. Ви будете в парі. Тут тільки справа часу, скільки пройде.
Вам головне, і ви маг, ще кажуть карти, магу ви про те, що все, що ви захочете, ви все здійсните. Все. Головне просто не думати, а чи гідна я цього, а чи це не останній чоловік, а чи не залишусь я одна. Ні. Ти отримаєш все те, що ти повіриш. Оце зараз про вас, по аркану Маг. Маг і імператриця, ви уявляєте, тобто ви, і ще й Верховна Жриця там була, ви можете здійснювати всі свої бажання, вам Всесвіт дасть на це всі енергії. Тому ви дивіться на його дії, не поспішайте, і якщо його дії не відповідають тому, що ви хочете бачити, то ви знаєте, що казати, і далі ви йдете в життя, і все ви зустрінете, і всіх зустрінете. Правильно я кажу? Так. Вам карти кажуть, з мечем до нього підходьте, роздивляйтесь під лупою. І довгий час, гляньте, як вообще однаково. І довгий час. Так, ніяких проявлень з вашого боку. І довгий час знову, ви розумієте? І що буде у вас з ним? Поки що, кажуть карти, у вас з ним ілюзії і фантазії, і мрії. Мрій про мене мрій. Так, і десятка мечів. Угу, і Верховна Жриця. Тобто, тут, скоріш за все, карти кажуть про те, що або ви таємна жінка у нього, або, якщо не таємна, карти кажуть про те, що ви про це не знаєте, але він там зараз переживає великі страждання з вашого приводу. Так, <laughs> кажу карти, король мечів – це завжди дуже часто чоловік із минулого. Розумієте? То нехай він опуститься на дно, ви з ним зараз заблоковані, не спілкуєтесь і не бачитеся, або в обмеженнях. Так. Але він, щоб ви знали, зараз роздумує кроки до вас, по магу. Він сказав, я її доб'юсь. Так, по аркану мир. Я з нею примирюсь і почну новий етап. Так, він зараз погано спить ночами. Його мучають докори сумління. Він себе за все крає. Ну, тому що почуття в ньому вирують. Тому що ви його кохана жінка. Так, він вам підглядає, не переживайте. І дуже страждає, це про нього. І в цей час гроші заробляє. Аркан мир далеко від вас. Тож, феєчки, пишіть, чи знаєте ви, про кого я кажу. Добавляйтесь в мою групу Телеграм. Це крута група. Я вам там розказую про те, як жити і щасливою бути. Багато даю вам тих знань, за які заплатала і заплатила в свій час великі гроші. І вони вам 100% допоможуть. Я це знаю. До завтра.